У Дніпрі за останні два роки перейменовано сотні топонімів, вулиць, скверів, проспектів. Зокрема, нову назву отримав Катеринославський бульвар, який знаходиться в історичному центрі Дніпра. Його було названо на честь міста-побратима.
У Дніпрі триває процес дерусифікації та декомунізації топонімів. Зокрема, Катеринославський бульвар, на якому ми зараз знаходимося, було перейменовано на Кельнський. Ця місцина широко відома з дев'ятнадцятого століття. Саме тут, за проектом архітектора Скоробогатова, було зведено будинок міської управи. Депутати засідали тут до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. По-новому бульвар почали облаштовувати на початку двохтисячних років. Із цікавинок, саме тут було встановлено прижиттєву статую відомого бізнесмена Геннадія Аксельрода. За кілька років після її встановлення на бульварі його було вбито кварталом вище на вулиці Гоголя.
Також у межах Кельнського бульвару розташована елітна нерухомість, офіси, заклади відпочинку. Серед відомих людей, що тут проживають, дніпровський бізнесмен та забудовник Вадим Єрмолаєв. За словами голови робочої групи топонімічної комісії Дніпровської міськради Валентина Старостіна, перейменування бульвару було цілком логічним з огляду на допомогу Кельну, нашому місту, в умовах повномасштабної агресії.
У нашому місті, якщо вести мову про от, саме увічнення пам'яті або увічнення подій, насправді дуже складно підібрати вулицю, яка б десь мала відповідну вагу, тому що насправді більша частина вулиць нашого міста – це сільські або напівсільські вулиці. Тож питання вирішувалось досить довго і лише от під самий кінець року ну, зупинились на Катеринославському бульварі, який, назва якого цілком підпадає під дію законів з дерусифікації.
Процес перейменування топонімів у Дніпрі фактично завершився. Зараз у назвах вулиць, бульварів, скверів мало що нагадує про імперське та радянське минуле.